Президент України скоротив свій візит до Канади, скасовано прес-конференцію. Він повертається до Києва після масованих обстрілів в ніч проти вівторка. Про це повідомив канадський мовник CBC з посиланням на власні джерела. Наслідком зустрічі у форматі «Група семи плюс Україна» стали додаткові санкції від Канади та Великої Британії, але ні очікуваних спільних санкцій, ні навіть єдиної заяви досягнути не вдалося. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко продовжить розповідь.
Президент України прибув на саміт Групи Семи, коли американський лідер уже залишив Кананаскіс. На борту президентського літака Дональд Трамп сказав, що зробив на саміті усе, що планував. А також, що не чув про обстріл мирних міст України, що саме тривав у ті години. До слова, не відреагував він і пізніше у вівторок. У Державному департаменті російські удари стримано засудили.
We condemn those strikes and extend our deepest condolences to the victims and the families of all those affected.
Ми засуджуємо ці удари та висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих.
The president in the recent past has made his clear about striking the civilian areas in that regard.
Президент нещодавно чітко висловлювався щодо ударів по цивільних районах у цьому зв'язку.
And just to reiterate again,
Слова підтримки і співчуття Володимир Зеленський отримав від інших західних лідерів, що зібралися на спеціальну сесію «Сильна та суверенна Україна». Великобританія та Канада оголосили про нові обмеження проти фізичних осіб та компаній, що допомагають Росії обходити санкції, а також проти суден тіньового флоту. Канада також і про військову допомогу Україні.
We are providing additional
Ми надаємо додаткову військову допомогу – дрони, гелікоптери, інше озброєння вартістю 2 мільярди безпосередньо Україні.
drones, over $2 billion worth of assistance directly to Ukraine.
І також ми передаємо новий транш із заморожених російських активів також у 2 мільярди доларів.
And thirdly, we are dispersing the next tranche of
Названі прем'єр-міністром цифри у канадських доларах, в американських суми дещо менші. Допомоги Україні від Америки, принаймні санкційної, лідери G7 не домоглися. Напередодні Трамп під час обіду сказав їм, що санкції проти будь-якої країни коштують задорого для Сполучених Штатів. Втім, зовсім без нагляду дискусії з Зеленським Трамп не покинув, замість себе залишив міністра фінансів Скотта Бессента. Wall Street Journal пише, саме через позицію Сполучених Штатів не вдалося випустити спільну заяву щодо України. Вашингтон наполягав на розмитих формулюваннях, як наслідок від заяви відмовилися взагалі.
Під час саміту Канада прагнула домовитися про спільну заяву щодо війни в Україні, в якій би містилися різкі формулювання проти вторгнення Росії, повідомили канадські та європейські чиновники. Лідери G7 не бажали розмивати формулювання, тому Карні включить значну частину цієї заяви до своєї заяви у статусі головуючого, що буде опублікована наприкінці саміту.
Європейські лідери, втім, намагаються не втрачати зв'язок із Трампом. Канцлер Німеччини Мерц написав в Ікс, що зі стриманим оптимізмом очікує запровадження санкцій проти Росії. Президент Франції Макрон, що рішуче налаштований посилити тиск на Кремль.
Зеленський під час розмови за зачиненими дверима констатував: дипломатія у кризі, але зупинятися не можна.
І разом ми маємо продовжувати закликати президента Трампа використати свій реальний вплив, щоб змусити Путіна покласти край цій війні. Саме США та президент Трамп запропонували припинення вогню, відновлення дипломатії, негайні зустрічі і переговори.
Наступного тижня лідери країн НАТО, включаючи Дональда Трампа, зберуться у Гаазі на саміт Альянсу. Туди запрошений і Зеленський, попри опір із боку США. Це ще один шанс на спільну зустріч. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Спеціальний представник Трампа може відвідати Білорусь і найближчими днями зустрітися з диктатором Лукашенком. Про такі плани Кіта Келлога повідомляє Reuters. Джерела агентства твердять, в приватній розмові спеціальний представник американського президента назвав такий візит кроком, що може допомогти розпочати мирні переговори. Подробиці поїздки наразі невідомі, так само немає впевненості, що вона взагалі не зірветься. Втім, в разі зустрічі з Лукашенком Келлог стане найвищим представником США, який відвідав країну за довгі роки. Під час повномасштабного вторгнення Білорусь підтримала Москву, зокрема з її території до нашої держави заходили російські війська, здійснювалися обстріли. Схожими на підготовку до вторгнення у 22-му році можуть бути і нові російсько-білоруські навчання, що заплановані на вересень. Їх розглядають як потенційну загрозу і Київ, і країни Балтії.
Розкол серед союзників. Президент Трамп терміново покинув Канаду, скасувавши свої зустрічі у рамках Великої Сімки, що були заплановані на вівторок. Як це позначиться на планах української делегації? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко працює на саміті, і ось що він передає із Кананаскіса.
Цей саміт із самого початку йде не за планом. Пресі навіть до останнього не дають порядок денний, бо він постійно змінюється і довелося би щоразу надсилати уточнений. Але такого повороту уявити ніхто не міг. Дональд Трамп і американська делегація залишили Канаду і повертаються додому. Це затьмарило все, що відбувалося до цього, всі заяви, які Трамп зробив до цього, а їх вистачало. Чого тільки вартують слова, що він шкодує про відсутність за столом переговорів Росії і про те, що це зараз сімка, а не вісімка. І головних питань тепер два. Що ж, власне, сталося і як від'їзд Трампа позначиться на планах української делегації, адже Зеленський підтверджував, що у нього особиста зустріч із американським президентом, що вона підтверджена, що вона має відбутися. Ну і от щодо від'їзду Трампа є дві протилежні версії. Офіційна від речниці Білого дому Керолайн Лівіт, яка повідомила у соцмережах: багато було досягнуто, але через те, що відбувається на Близькому Сході, президент Трамп відбуває ввечері після вечері з главами держав. Ну і є версія неофіційна, я почув її від американських журналістів з пулу Білого дому, які супроводжують Трампа в цій поїздці, що ситуація на Близькому Сході, Дійсно непокоїть американців, що дійсно у Вашингтоні тепер скликають засідання американського радбезу, щоб обговорити ситуацію. Але, кажуть, все не настільки серйозно, щоб зривати вже призначені заходи і зустрічі тут, у Канаді. І що Пулу не на камеру пояснили, що слова Трампа про необхідність американцям евакуюватися з Тегерану, наприклад, були сказані для того, щоб змусити Іран відновити переговори, а зовсім не означають неминучий початок великої війни. Ну і тому журналісти зробили висновок, що частина правди в цьому є, але лише частина. І що президент дуже емоційно сприйняв розбіжності із європейцями по багатьох питаннях. Настільки, що використовує цей привід, а привід і дійсно є, він серйозний, щоб не продовжувати розмову в рамках сімки. Тобто, що це не одне чи інше, а комплекс проблем. Що стосується планів української делегації, то вона працюватиме за графіком. Від'їзд Трампа означає скасування двосторонньої зустрічі з ним особисто, але не впливає на решту планів президента Зеленського. Сьогодні у нього і участь у великій сесії «Сімки» під назвою «Сильна і суверенна Україна». Причому домовились, що це буде формат розмови за сніданком, тобто без зайвого протоколу, без формальностей. І Зеленський має низку зустрічей із європейськими лідерами, коли говоритимуть і разом, групою союзників, і окремо сам на сам. Я за правилами не маю права розголошувати прізвища, але повірте, це перші особи, це найвпливовіші світові гравці. Пізно ввечері за місцевим часом у Києві це буде 5 ранку середи. Президент має плани провести велику прес-конференцію для західних ЗМІ. Варто дочекатися меседжів від першої особи. Так, Україна прагне змінити правила гри, вийти на закупівлі американської зброї замість очікування чергового пакету допомоги від Штатів, якого може і не бути. Для цього треба виходити на непросте рішення щодо конфіскації, використання російських коштів, щоб фінансувати закупівлі. Чую, що Канада дуже лобіює це рішення. Втім, позиція Оттави, як мені переказали канадські дипломати, що британці, європейці, канадці не мають діяти самі, що потрібне рішення сімки, сімки як інституції. Україна також просить терміново посилити санкції проти Москви. Це теж має бути не тільки крок з боку Європи, але й скоординовані дії. Тобто розмова із Трампом була потрібна Україні, європейцям, але його відсутність не означає, що тут в Канаді ні з ким говорити. Навпаки. Кожен крок Америки вбік від допомоги, від переговорів дає можливість європейцям, британцям та самій Канаді робити крок назустріч, умовно зайняти це місце. Тому сьогодні цей умовний український день у Кананаскісі є важливим, з Трампом чи без нього. Із Канади, з саміту Великої Сімки, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Єдині новини.